На деяких рубежах сили оборони будуть окопуватися. Місцевих мешканців небагато, і вони трохи обурюються. Просування українських військ у Курської області Р Ф ускладнюється опором в напрямку обласного центру. Про це у вівторок, тринадцятого серпня, повідомило Суспільне із посиланням на джерела серед військових, які беруть участь в операції. Зазначається, що на деяких рубежах сили оборони будуть окопуватися. Також підтверджено взяття під контроль міста Суджа. Проте промисловий район цього населеного пункту ще не перевірили. Найближчим часом має з'явитися офіційне підтвердження того, що Суджа перебуває під контролем СУ. Зазначається, що також військові вже пройшли населені пункти Колмаков, Мартинівку, Руської Поречної, Погребки. Місцевих мешканців небагато, і вони трохи обурюються діям СУ, розповіло джерело видання. У селах пробують партизанити зі зброї для полювання. Зараз сильний опір в напрямку Курська. Відповідно, вже просування ускладнене, сказав співрозмовник, український військовий журналіст Богдан Мирошников у повідомленні в Телеграм також визнає, що просуватися стало важче, хоча рух триває. Ворог розгорнув основні сили, але вибити з займаних позицій наших воїнів йому не вдалося. Також є підґрунтя вважати, що ворог все ж невірно оцінив район розгортання власних основних сил, йдеться у повідомленні. Раніше повідомлялося, що через українську операцію на Курщині Росія змушена виводити військових з Калінінградської області. Також стало відомо, що Р Ф перекидає війська з окупованих територій Херсонщини та Запоріжжя.